Всім привіт! Вітаємо вас на новому епізоді нашого подкасту. З вами Сергій та...
Лія.
І на цьому тижні ми з дружиною вивчали священні писання за посібником «За мною йдіть». І одна з тем, яка там була, привернула нашу увагу, вона звучить так наступним чином. Бог послав ознаки і чуда, щоб свідчити про народження і смерть Спасителя. І вона певною мірою, ця тема перегукується з одним із епізодів, які ми записували трошки раніше, де ми говорили про те, що чудеса і ознаки не мають бути основою нашої віри в Ісуса Христа. Проте там ми дійшли, дійшли висновку, що хоч чудеса і ознаки не є основою нашої віри в Спасителя, проте вони можуть зміцнювати нашу віру в Спасителя. І саме про це ми б хотіли сьогодні поговорити більше, про те, як ознаки в нашому житті можуть зміцнювати нашу віру в Спасителя.
Так, і якщо подумати, то чудеса в житті кожної людини трапляються, іноді просто ми цього не помічаємо. Якщо ми читаємо священні писання, то нам вже трішки легше дається побачити якісь чудеса та ознаки, котрі Господь показує для своїх дітей. І, звичайно, якщо ми стараємося і прикладаємо зусилля, то ми можемо побачити, як деякі чудеса та ознаки трапляються і в нашому житті. І, <laughs> наприклад, уф.
Наприклад. <laughs>
Насправді, мені здається, в моєму житті було дуже багато яких, якихось таких чудес, про котрі, можливо, не варто казати, бо вони е, дуже такі персональні. Проте одне з таких див, котре моя сім'я дуже любить ділитися, це про те, як ми мали можливість е, всі запечататися у храмі на цей час та вічність. Це було диво, тому що мій батько офіційно не міг мене удочерити через закони нашої країни, і тому нам треба було запитати у президентства церкви дозволу.
Ти маєш на увазі відчим, правильно?
Так, вітчим. Ну, я його називаю батьком, тому що <laughs> іншого батька я не знала. <laughs> От. І це було чудо для нас, тому що ми не думали, що треба буде дійсно запитувати аж у президентства церкви про це. Ми думали, що, можливо, місцеві керівники зможуть отримати откровення про нашу ситуацію. Проте дійсно вийшло так, що аж перше президентство, тобто сам пророк разом з апостолами молилися задля того, щоб е, зрозуміти, чи можемо ми це зробити зараз, коли мені було чотирнадцять років, чи нам треба чекати моїх вісімнадцяти років. От як це можливо зробити по законам нашої країни. І сталося для нас чудо, що під час нашої поїздки, бо ми її запланували, не очікуючи все ще відповіді від керівників, ми все ще запланували цю поїздку до храму, щоб хоча б могли обвінчатися, грубо кажучи, мої батьки саме в храмі. От, і в останній день ми отримали відповідь про те, що я можу бути припечатаною до моїх батьків. І це таке прям чудо-чудо, <laughs> бо, ну, це дуже таке фізичне підтвердження того, що Господь, Він любить нас, Він хоче, щоб ми були разом, не тільки в цьому житті, але й в вічності, і Він не хоче, щоб ми в нашій ситуації чекали на те, щоб пройшов якийсь час задля цього. От, це прям таке щось велике, чим ми завжди раді поділитися.
Дякую. Дякую, що ти поділилася цією історією.
Проте чудеса, вони не, не мають бути завжди якимось великими, вони можуть бути і є невеличкими якимось. Навіть коли я вивчаю священне писання, я завжди шукаю слово радість або щось, що допомагало людям відчувати цю радість. І кожного разу, коли я знаходжу це, то я відчуваю для себе таке невеличке чудо, що Господь знову мені показує інші приклади того, як і в своєму житті я можу отримувати більше радості і відчувати, дійсно відчувати цю радість, котра не буде залежати від того, скільки солодкого я з'їм, <laughs> або чи я там побігаю зранку, чи мені скажуть, що я там кохана людина. О, що ця радість, вона може бути постійною. І для мене це теж таке невеличке чудо, що я можу це відчувати.
Дякую. Дякую, золотко. Я погоджуюсь з тим, що ознаки в нашому житті не завжди мають бути чимось грандіозним і великим. Наприклад, я пам'ятаю, коли я збирався на місію повного дня, і мені потрібні були гроші, фінанси на дорогу, на те, щоб сплатити за місію і так далі. І я шукав роботу. І роботу я знайшов тоді, коли подзвонив мені один з братів і сказав: прийди, будь ласка, поможи мені там з комп'ютером. І по дорозі до цього брата я знайшов роботу.
<laughs>
І для мене це було таке маленьке підтвердження того, що служіння нашим ближнім благословляє і нас в нашому житті, тому що саме по дорозі на допомогу своєму брату я знайшов підходящу роботу. Також для мене великим, ну, можна сказати, великою ознакою є саме життя за Євангелією. Тобто, як я вже згадував в минулих епізодах, я приєднався до церкви і хрестився тоді, коли мені було двадцять. І озираючись назад, я можу порівняти, яким моє було життя до Євангелія Ісуса Христа і після того, як я впустив Господа в своє життя. І оце порівняння для мене служить великим підтвердженням того, що Господь дійсно є, Він наш Спаситель і Викупитель, і у нього є сила змінювати нас і наше життя на краще.
Ой, також ще згадав про, про одну з маленьких ознак. Вона не з мого життя, але я дуже хотів нею поділитись, бо вона мені так подобається. Один з братів з церкви мені колись розповідав, що після його хрещення він ішов додому, і поки він ішов вулицею по дорозі додому, йому на плече приземлився білий голуб. Прямо як символ з хрещення Ісуса Христа. І це таке, така маленька ознака, але вона сповнила його великою радістю. Він був такий радісний, коли ділився цією, цією історією зі мною, і мені теж завжди радісно її згадувати. Але з точки зору грандіозності це маленька подія. Це голуб, який приземлився на плече, але така маленька подія може зміцнити нашу віру на все життя.
Так, і мені здається, що це і є основною ціллю цих речей, щоб вони допомагали зміцнювати нас, не будувати нашу віру, наше розуміння, нашу надію на Господа, а саме підтримувати, підкріплювати, грубо кажучи. І мені здається, що нам треба завжди пам'ятати, що ці речі, вони стаються тільки тоді, коли ми вже віримо, коли ми вже проявляємо якісь дії, фізичні або духовні, де ми можемо показати нашому Небесному Батькові, що ми готові побачити своїми духовними, можливо, очима, да, ті речі, котрі він і так вже робить в нашому житті.
Так, дякую. І дякуємо вам, що були сьогодні з нами. А наш заклик такий же, як і в минулому епізоді про ознаки. Шукайте руку Бога в своєму житті. Пам'ятайте про ті події, коли Господь проявив свою руку в вашому житті.
Записуйте їх. <laughs>
<laughs> Так, записуйте їх і, можливо, навіть діліться ними в коментарях.
Так.
Ми будемо дуже раді прочитати.
А на цьому ми прощаємось до нового епізоду нашого подкасту.
Па-па!